Всім доброго дня. Хочу з вами поділитися. Це сьомий день боротьби за життя малих дівчаток і другий за життя он хлопців трьох. <clears throat> Знову ж таки, відкрапали. Крапала я вдома сьогодні. У мене нова, боже мой, я вивчила нову методику, не методику, а якийсь новий навик. На що воно мені тільки треба в цьому житті, я не знаю, але колись розуміння дойде. Діти наїлися, крім хлопців. Хлопці не їдять. Хлопці, он троє, бачите, лежать, то їм дуже погано. Цих дівчаток, що я крапала. Сьомий день боротьби ми побороли. Ми, слава Богу, все перебороли. Ось одна хуліганка. Ось хуліганка, да, мамина хуліганка. Це Геля. Вчора і малому цьому було плохо, і тій малій, але сьогодні все, слава Богу. Ось ця, що була дуже важка, вона їсть, вона вже дає тирей дітям. Ну, бачите, стоять в мене присорби, випаю, ходжу. Хлопцям наразі дуже зле. Тобто в дівчаток минув критичний момент. Вони, слава Богу, живі. Та наїлася. Редюша, Тамара, Геля. Це ж на пусіка там. Вона наїлася та лягла собі лежить. Побачу завтра. Завтра не знаю, як буде змога, зніму, бо крапаю у хлопців. Три крапельниці і ще й вдома. Ну це якийсь капець. Я не знаю. Я ніколи того не робила, але ветеринарні клініки тут вихідні у нас, то мені прийшлося вивчити, коротше, вивчити, як крапати дітей. Я там навіть трошки засняла, покажу вам, як їх крапати. Бачите, та пузіка почала наїдати уже, слава Богу. Геля хоче кушать. Геля хоче кушать? Чекай, ще тобі рано. Ця ось лазить уже, бачите? Ця та, що получше мала була, покраще. То вона. Та Геля, блін! Що ж ти мене валиш? Ні, ще рано кушать. Ще рано кушать. Скажи мене, покажи, мене, покажи. Ось, о, красота. Красота. То все добре. У нас з дівчатками, слава Богу, ми перебороли. У нас все вийшло. Наразі тяжкий лісьонок, я його називаю, бо він мені схожий на лисеня. Я його називаю лісьонок. Геля, йди в баню. Я його називаю лісьонком. І тяжкий оцей триколор хлопчик. Але я вірю, цього трошки йому полегше. Навіть стали вуха, он, бачите, два вушка встало, йому полегше.
Вчора дзвонить свекруха, каже: "Маріна, давай тобі поможу грошима", але я кажу, я справляюсь, слава Богу. Всім дякую за гарні, ну, за, Боже мой, скажіть, я скажу, голова кипить, я вже не сплю шості сутки. Шості сутки, сьомі, сьомі вже, виходить, сьомі. І сьогодні я знову не буду спати, бо цих малих я забираю додому. Вони будуть у клітці вдома, бо мені їх треба кожну годину відпоювати. Лісьонок дуже важкий, бачите. Ну такий він сидить, він голову тримає, але він важкий. Ця ось хуліганка вже очухалась. Ця вже очухалась, да? Да? Колю, обіцяла, що засніму, як роблю уколи, але це неможливо зробити. Вони кричать, вони оруть, і я не можу зняти. І уходить дуже багато часу. Мені допомагає співробітниця, я їй також, я знаю, що вона дивиться мої відоси. Вікторія, я тобі вдячна, і реально є моменти, коли ходить, тяжкий, але ходить. Є моменти, коли я скажу, скажіть, я скажу, коли, ну, фізична допомога, вона каже, завтра приїду, а ви хоч трошки ляжете, поспите. Кажу, то куди я, мені совісті не хватить спати. Та й все, гелік. Гелік тільки що чуть не отримала від Камари тирі, вірніше отримала, але гризнули папу нам. Ну, все добре, все добре. Малі, бачите, ці малі, слава Богу. Та я ж кажу, наїлася, ганяє вже всіх. На яке те, слава Богу, я говорю, критичні моменти скінчилися. Слава Богу, скінчилися, але я вам скажу так, в мене, Боже мой, скажіть, я скажу, 2 тижні відпустки і один тиждень з них просто пекло, просто якесь пекло. Вчора капаю тут сижу, да, там випоюють їх дітей, не капаю, а випоюють їх дітей. Пробачте, трошки плутаються мислі, бо думки і слова, бо я ж кажу, я не сплю, я не сплю вже який день. У мене не виходить виспатись. Ну як, а як я можу спати, як дітям погано, та й все. Все болить, м'язи болять, голова болить. Але так, але так. Ці, бачите, граються ось, ось. Да, кажи, мені вже добре. Скажи, я вже все, вичухалась. Я вже вичухалась, я вже тут ганяю. Вухо став друге. Що ти, одне поставила, друге ні. Став вухо друге. Козулька. То я вам можу сказати, що вчора я прийняла вірне рішення. Бо я вчора, я ж говорю, я вчора їхала, я не знала, я вірне рішення прийняла, що не повезла малу на крапельницю, чи невірне. Я з приводу малої я прийняла вірне рішення. Але наразі шкодую, що я вчора не відвезла лісьонка. Ну, думаю, що вдома я його відкапаю. Побачите, я ж кажу, я публікую відео, Як це відбувається вдома. Ну, це капець, це капець. Сьогодні відвозила Віку додому, кажу, втомилася, вона каже, ні, кажу, брешеш. Я знаю, що ти втомилася, бо що в мене киплять мозги, що в неї киплять мозги. В неї там теж чоловік, сім'я, двоє дітей, а вона з моїми собаками на допомозі бігає. Розумничка. Ну, кого, ну, і ще кого пустити в хату, ну, наразі на територію. Я боюся, бо вони не привиті і в них трошки, ну, не трошки, а гарно ослаблений імунітет наразі. Капаю дофігіща препаратів, ми капаємо. Антибіотик у нас внутривенно йде, ентерит, парвовірус, що там ще яка гідота, слава Богу, не підтвердилась. Да, ти мала слухаєш? Ти мала слухаєш, тобі так було погано, а зараз ти вже мені фуліганиш? Кажи, а зараз мені вже добре. Скажи, я наїлася, вуха треба ставити отак, оп. Ти бачила, навіть у того буду сьогодні вуха встали. Покажу вам, встали вушка у того хлопчика. Йому зле, але, ну, я маю надію. Як той казав Тарас Шевченка, борітесь, браття, та поборете. Ми поки що боремо. Але я ж говорю, злягли ці троє хлопців. Ці раз, два і три. Це капець, це капець. Вчора цим малим також було погано, але я їх, слава Богу, реанімувала. Ку-ку, ти хочеш тебе показати, да? Тебе показати. Ну, казі, мама. Ну, звісно, за мене ж, скажи, люди переживали. Ох ти ж хитруля. Ну, знаєш, як я за тебе переживала? І Гелю погладить надо. Ну, конечно, Геля така, подожди, мала, а я. Ти чого це до комари лізла? Битися, ага? Ти що, тютю, мелочь? Провокатор. То таке. Бачила, там писала одна коментар. От такого навіть не роблять, де там, боже мой, не знаю, в приютах, бо хворих собак там, боже мой, зі здоровими тримати. Ну такий бред. Я говорю, люди як починають писати. І я говорю, гарним людям я всім вдячна за гарні відгуки, десь щось підсказали, де щось, ну, дякую за допомогу, дякую за те, що переживаєте. А дурачкам, які от, ой, да, лайк не поставлю, та мені нахрен не треба її лайк, блін. Я ж говорю, нахіра ото писати, блін, нахіра лізти. Ну, тут і так на душі важко, тут і так, блін, я ж говорю, не спиш втомлений, як собака, ні, там треба щось написати, ото, блін, якийсь світ, гімнюшку, не знаю. Лайк не поставлю, потому що хвора на голову. Я скажу від себе, я ж говорю, вони всі в контакті були, та й все. Вони заражені наразі всі, от і все. Малих, я ж говорю, яким дуже погано, як і тих дівчаток я випускала сюди.
Щоб, скажіть, я скажу. Ну, щоб вони мали змогу попісяти і покакати, бо вони дуже культурні, вони не хочуть того робити в клітці. Так само я винесла і хлопців. Вони всі в контакті. Тут не може бути там, цей заразився, знаєте, один серед там сімерих, а ті ні. Ну такі бредять. Коротше. Не звертаю увагу. Літають. Все, напоїла присорбом тільки що, сорбентами. Пою. Клізмю. Це капець. Я говорю, це тупо друга, ну, тиждень пекла. Це просто пекло. Сьогодні вночі там дали теж. Літали ті шахеди. Блін, капець. Я думала, хоч сьогодні висплюсь, ну там хоч чуть-чуть, блін, ну, хоч на <clears throat> годину, який там фіг, блін. Я вже говорю. Кому що, а комусь вбивати, комусь рятувати. Ну, в кожного своє в голові, да, там, або в душі. Я наразі рятую. Там одна теж. А, це ж ця написала, що не купуйте собак, беріть в приютах. Ну, думаю, скільки ж ти, бідолага, взяла собак собі? Скільки ти взяла собі собак з приюта? Чи якій ти хоч одній собаці, може, допомогла, хоч одній собаці, може, допомогла, хоч кого врятувала. Чи, може, хоч кому з людей допомогла. Ну, коротше. Да, мала, ми з тобою побороли болячку, да? Мала. Скажи, конечно, мама, з тобою же хіба і вмерти невозможно. Я ж сказала, не відпущу. Не відпущу. І ця, бачите, вона наїлася, я ж кажу, все, блін, в фосфолігелі, в ентеросгелі. Вона наїлася та й спить. Ну, дає ти. О, ти моя халюся дівчинка. Ти мамина халюся ляпочка. Вона жива. Вона жива, слава Богу. Вона жива і буде жити. Да. 7 днів і ми для дівчат те перебороли. Побачимо, як відійдуть хлопці. Дай Бог, що все буде добре. Дай Бог. Я ж кажу, опублікую сьогодні ще этот, як ми крапали. Це було що-то з чим-то, та й все. Ладно, всім доброї ночі, тихої ночі. Хай вона буде для всіх тиха. Мені треба годувати Гелю зараз, давати малим. Гляньте, як вона розляглася. Геля така: Геля, завтра твоя мама тебе вже забере додому і будеш ти спати на ліжечку, і в тебе все буде добре. Чуєш, Гелік? Гелік кушать хоче? Вухами тільки водить. Гелік, а гулять хоче Гелік? Гелік обиделась. Гелік. Гелік, пошли? Ага. Симулянтка ти. Ти симулянтка, і діти в тебе симулянти, понімаєш? І діти в тебе симулянти. Ладно, всім доброї ночі, тихої ночі. Головне, тихої, тихої, мирної ночі. Всім па-па-па-па. Завтра буде змога, щось опублікую, не буде змога, то пробачте, але я ж кажу, в мене немає наразі часу.
Таке дуже, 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 дуже це все важко. Дуже важко. Бачите, йому дуже погано, цьому малому. Да, лисёнок. Лягай, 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 скоро заберу в хату, лягай.